Слава Україні, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео ми з вами поговоримо про декалог українського націоналіста, своєрідні десять заповідей для свідомих українців, які показують, що український націоналізм – це не лише доктрина для політиків, а правила і стиль життя, заснований на боротьбі за своє, за свою землю, кров, культуру, мову і віру. десять правил, які стали справжнім моральним кодексом для тисяч бійців за українську незалежність. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Польща душить Галичину, радянський терор на Сході набирає обертів, а молодий двадцятип'ятирічний хлопець пише текст, який багато пізніше надихатиме бійців Української повстанської армії на героїчні бої. Це Степан Ленкавський, ідеолог ОУН і монах революції, який жив за своїми ж правилами – жертовність, ненависть до ворогів і мрія про сильну державу. І сьогодні ми поговоримо про нього, про створення ним декалогу і розберемо детально кожен його пункт. Бо ці слова – це не просто історія, вони є планом дій для нас сьогодні, коли Росія намагається стерти Україну з лиця землі. Степан Ленкавський народився шостого липня тисяча дев'ятсот четвертого року в маленькому селі Угорники, неподалік Станіслава, нині Івано-Франківська. Він ріс у сім'ї греко-католицького священника, де з дитинства вбирав в себе уроки аскетизму, віри і патріотизму. Австро-Угорщина ще стоїть, але Перша світова війна вже на порозі, і хлопець бачить, як українці борються за свою рідну землю. Він починає вивчати філософію у Львівському університеті, але не стає кабінетним мислителем. З середини тисяча дев'ятсот двадцятих Степан стає активним учасником підпільного руху. Він вступає до Української військової організації УВО, попередниці ОУН, де стає ідеологічним референтом. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, під час створення Організації українських націоналістів на конгресі у Відні, Ленкавський був одним із двадцяти восьми засновників. Йому було всього двадцять п'ять, але він вже писав тексти, які формували світогляд нового покоління. Його життя – це суцільна боротьба. У тисяча дев'ятсот тридцятих польська влада кидає його за грати за революційну діяльність. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, після розколу ОУН, він обирає сторону Степана Бандери, ОУН-Б, і стає референтом пропаганди. Під час Другої світової війни німці арештовують його і кидають до Аушвіца, де він дивом виживає. Після війни еміграція до Мюнхена, де Ленкавський продовжує керувати ОУН революційною і стає її головою після смерті Степана Бандери. Помирає тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Баварії. Але його ідеї, жертовність, солідарність і безкомпромісна боротьба продовжують жити. Ленкавський не просто теоретик, а монах ОУН, який жив аскетично заради однієї мети – вільної України.
А тепер про сам декалог. Це не просто список правил, це маніфест, викладка до часопису «Сурма», органу УВО, поширеного влітку тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Ленкавський створив його як моральний компас для націоналістів, короткий і потужний як постріл. Він починається з прологу «Я, дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів, щоб творити нове вічне життя». Це нагадування, що українці – вічні борці на стику Заходу і Сходу, і наша місія – будувати державу. Варто зазначити, що перша версія декалогу відрізнялася від сучасного варіанту. Сьомий пункт звучав так: «Не звагаєшся виконати найбільший злочин, якщо цього вимагатиме добро справи». У восьмому пункті замість безоглядною боротьбою було і підступом прийматимеш ворогів твоєї нації. В десятому пункті наприкінці була дописана фраза «навіть шляхом поневолення чужинців». Значення цих правок важко переоцінити. Вони по-справжньому демонструють сутність будь-якої боротьби у будь-який час. Для українців, що перебувають під постійною загрозою знищення, варто зрозуміти, що необхідно застосовувати всі наявні засоби для свого захисту. Незважаючи на те, що пункти декалогу були змінені на догану сучасному ліволіберальному трактуванню історії, і щоб не травмувати занадто чутливих активістів за все хороше проти всього поганого, їх сутність залишається тією самою, бо відображають реальність тотальної війни за виживання. Найбільший злочин – це про готовність іти на крайнощі, як партизанські диверсії чи саботаж, якщо це рятує націю. Поневолення чужинців – про домінування над загарбниками і потенційними ворогами, щоб не допустити загрози для української нації. Правки зробили текст м'якішим для сучасності, щоб уникнути звинувачень у екстремізмі від лібералів, які бояться жорстких слів. Але, як вже казалося, суть не змінюється. Всі засоби добрі, якщо захищають Україну. І це банальний реалізм, бо коли нація на краю, толерантність – це самогубство. Тепер детально розберемо кожен пункт сучасної версії декалогу. Пункт перший. Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Це про абсолютну відданість. Сьогодні це гасло Зе Ес У. Або перемога над Росією, або ми зникнемо як нація. Це не про самогубство, а про готовність йти до кінця, як повстанці в лісах Волині. Пункт другий. Не дозволиш нікому плямити слави, ні честі твоєї нації. Це означає, що захист репутації – ключ. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році поляки і більшовики називали українців бандитами. Сьогодні росіяни називають нас нацистами. І ми маємо не дати їм брехати. Ми маємо відповідати фактами, діями і захищати честь, як це робили оунівці в пресі та акціях. Пункт третій. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань.
Історія – це зброя. Ленкавський мав на увазі революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, У Ен Ер і ЗУ Ен Ер. Ми не маємо забувати Конотоп, Крути та Холодний Яр. А сьогодні ми так само не маємо забувати Майдан, АТО і повномасштабну війну. Це нагадування про те, хто ми є. Пункт четвертий. Будь гордий того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирівського тризуба. Тризуб – символ Русі, князя Володимира Великого. Гордися своєю спадщиною. Ми не молодший брат Росії, а нащадки великої цивілізації. Це означає бути проти кремлівської пропаганди, яка краде нашу історію. Пункт п'ятий. Пімсти за смерть великих лицарів. Помста не сліпа, а справедлива. За Симона Петлюру, Євгена Коновальця, Романа Шухевича, за героїв Небесної Сотні, за бійців Азову і всіх інших борців за українську свободу. Не пробачати злочини – це принцип ОУН. Пункт шостий. Про справу не говори з ким можна, а з ким треба. Конспірація – основа підпілля. Ленкавський знав, один зрадник дорівнює кінець. У наш час з російськими хакерами та зрадниками це правило золоте. Ділитися секретами тільки з перевіреними. Пункт сьомий. Не звагаєшся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи. Це означає готовність йти до ризику. Оунівці йшли на атентати і партизанили. А сьогодні українці на фронті стримують російську навалу. Пункт восьмий. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Ненависть – це правило опору, не толерантність до окупантів, а безкомпромісність. Ленкавський писав проти будь-яких загарбників. Бий, допоки не переможеш. Пункт дев'ятий. Ні просьби, ні згрьози, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити тайни. Це означає мовчання під тортурами. Ленкавський сам сидів у тюрмах і знав цьому ціну. УПА не зраджували побратимів навіть під муками ен ка ве ес. І сьогодні це про наших полонених, які, незважаючи на знущання зі сторони росіян, не ламаються. Пункт десятий. Змагатимеш до посилення сили, слави, багатства і простору української держави. Кінцева мета кожного свідомого українця – сильна держава. Не про незалежність, а процвітання і розширення впливу. Ленкавський мріяв про Україну від Карпат до Кавказу. І сьогодні це так само актуально. Ми маємо прагнути не просто виживати, ми маємо прагнути бути лідерами. Ось такий він декалог, простий, але потужний. Ленкавський створив його в часи окупації, коли українці були розділені між Польщею, ес ер ес ер і Румунією. Він не просто писав, він цим жив. Тюрми, концтабори, еміграція, але ніколи не зрадив ідеї. Його праці, як сорок чотири правила чи дванадцять прикмет, ідеально доповнюють декалог, роблячи його повним кодексом від характеру до щоденного життя, який є не просто фанатизмом, а рецептом виживання нації.
Ну а на цьому, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!